Привіт усім! З вами Діана Червона. І зараз ми знаходимося на стадіоні Трудові резерви, де відбудеться матч між Арсеналом та ФК «Сталь» з міста Дніпродзержинськ. Команда гостей знаходиться на першому місці турнірної таблиці, тому білоцерківській команді сьогодні буде нелегко. Побажаємо їм успіху!
Раді вітати вас на нашій післяматчевій прес-конференції. Наразі у нас в гостях головний тренер команди суперника «Сталь» Дніпродзержинськ Володимир Іванович Мазяр. Будь ласка, ваші запитання. Так, будь ласка.
Питання номер одне. Номер раз. Зараз дуже багато клубів і команд першої і другої ліги бояться тільки одного, аби не потрапити в вищий дивізіон. Ви ж впевнено крокуєте в першу лігу. Перед вами стоїть завдання підвищитися в класі, чи тільки ви десь нащупуєте свою гру?
Ні, ну я вам скажу так, добрий день. Приємно було сюди приїхати. Я тут грав як футболіст. Хороше місце, хороші вболівальники, хороша команда у вас в першу чергу. А за счет підвищення в класі, це мають самі футболісти цього хотіти. Це їхній розвиток, це їхній прогрес.
Амбіції футболістів і тренерів співпадають з амбіціями керівництва клубу?
Як такої конкретної задачі у нас не стоїть попасти в першу лігу.
Сьогодні ваша команда грала методично, я б сказав би навіть як прес. Впевнено додавлювала суперника, а потім так акцентовано завершала атаки. Ви задоволені такими діями, чи все ж таки знайшли деякі недоліки?
Я скажу, що якщо по ігрі брати, то пенальті і удалення повлияло вообще на результат. Ну, за що цього, ну, приємно грати на такому хорошому стадіоні, хороше поле, і за рахунок того, що ми почали більше контролювати м'яч, у нас більш-менш вийшло багато. Ну, претензії є при деяких моментах, які ми маємо працювати в середині клубу.
Колеги, до нас на прес-конференцію прийшов головний тренер Арсенал ПФК «Арсенал Київщина» Євген Павлович Фещенко. Будь ласка, ваші запитання ставте.
Ці дні всі кажуть «Христос воскрес», а ми запитаємо, коли воскресне наша лінія атаки?
Ну, как бы она у нас воскресает только периодически, скажем так. Ну, понимаете, как бы, может, это как бы не аргумент, но я все равно буду говорить на то, что как бы команда все равно омолодилась, и, ну, молодость, она еще нестабильна, скажем так. Потому что нет опыта, и надо время, чтобы эти ребята начали играть стабильно. Когда они возрастут, когда они получат вот эти шишки здесь, в Макеевугле, например, тогда они будут как бы стабильно играть и впереди, и сзади. Я не скажу, что сейчас как бы проблемы у нас только впереди, проблемы есть и впереди, и сзади. Но одна игра яркая, хорошая, вторая, 2-3 человека выпало, скажем так, из-за молодости, и сразу идут проблемы.
Так, будь ласка.
Це психологія чи все ж таки функціональна підготовка? Тому що ми знаємо, що міжсезонна підготовка у вас була, трошки скомкана.
Ну, мне кажется, оно взаимосвязано, но больше это касается психологически. Потому что, ну, люди как бы на этом уровне только начинают и начинают играть.
Як ви вважаєте, сьогоднішній суддя і той, який судив минулу гру в Донбасі, вони заслуговують люстрації?
Я не хочу это комментировать. Ну, как бы, оно на данный момент ничего не поменяет.
Ви не...
Ну, тим більше у регламенті змагань є пункт, який забороняє коментувати дії арбітрів.
Тем более, если тут нечего говорить, две игры, три пенальти, ну, есть аргументы, нет.
Як ви вважаєте, для цього колектива уже щось важить слова «Біла церква» і емблема на футболці, чи ще треба накачувати їх щодо патріотизму?
Не, еще я скажу, что местных, я думаю, не надо накачивать, они здесь выросли, и для них это очень важно. Для приезжих, часть футболистов, которые с лета уже здесь, для них, наверное, тоже что-то значит. Ну, а для молодых, которые только пришли, им надо еще это объяснять.
Що б ви сказали для вболівальників, для того, щоб вони більш заповнювали стадіон?
Ну, я знаю, что зрителей у нас в городе, потому что я не первый год работаю, например, можно вернуть только за счет того, что команда начнет выигрывать. И говорить им о том, что потерпите, ну, зритель не будет терпеть, он приходит и хочет, чтобы команда выиграла. И если команда начнет выигрывать, тогда люди, я думаю, вернутся на стадион.
Проте
Это в первую очередь, ну, к нам задача, а не к зрителям.
Ультрас повернулись на стадіон, і це вже великий плюс.
Это большой плюс.
Так, панове журналісти, ми вас дякуємо. Ще раз з наступаючими вас святами.